У США справжній соціальний вибух. Усе, що накопичувалося цілий рік, різко вирвалося назовні після прибуття Зеленського до Флориди. Американці під тиском внутрішніх проблем і несправедливості до України зважилися піти проти свого лідера. Політики раптово підтримали народ і вчинили крок, подібний якому в історії США важко згадати. Трамп отримає заслужену кару. Ви просто не повірите, що буде далі. Вітаю, любі глядачі. Говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь. Ну а ми розпочинаємо. У містах США на вулиці вийшли безліч людей, які стали вимагати імпічменту президента США Трампа. Бунти почалися на фоні приїзду Зеленського та примусу України до миру на невигідних умовах. Також серед причин скандал навколо файлів Джефрі Епштейна, де згадуються імена впливових людей, а також антиміграційні рейди Федеральної служби імміграції. Учасники тримали плакати з написами про те, що Трамп має піти з посади, заклики до імпічменту та критику його зовнішньої політики. А деякі зовсім радикальні зважилися на більш жорсткі методи боротьби. Бунтівники заявили, що незадоволені тим, що Україну змушують поступатися перед Росією, і президент США має більш тепло зустрічати лідера України. Тож краще обрати нового. На їхню думку, Трамп вимагає від Зеленського капітуляцію перед Росією. І також Трамп намагається відновити власну велич за рахунок інших країн. Бунтівники висловлювали також загальне невдоволення тим, як президент проводить внутрішню і зовнішню політику, і вимагали від Конгресу розпочати процедуру імпічменту. Цей бунт відбувається на тлі ширшого руху акцій у США, де люди виходять на вулиці з вимогами імпічменту та зміни курсу влади. Цікаво, що сталося все це на тлі приїзду до США українського президента Зеленського. Україна і тема війни з Росією стала одним із ключових подразників для частини американського суспільства, особливо для тих, хто вважає, що Трамп готовий поступатися інтересами України заради політичних домовленостей або власного іміджу миротворця. Фактично, ці виступи людей можна розглядати як сигнал. Американці не згодні з курсом, який асоціюється з Трампом, зокрема у зовнішній політиці, і не хочуть, щоб рішення щодо України ухвалювалося без урахування її інтересів. Тобто це не протест через Зеленського, а радше протест, у якому українська тема стала одним із важливих маркерів недовіри до політики Трампа загалом. Протести, вимоги імпічменту і гучні заяви активістів показують рівень напруги в американському суспільстві, але самі по собі вони не запускають процедуру. Для імпічменту потрібна ініціатива в Палаті представників, формальні звинувачення і достатня політична підтримка. Навіть якщо частина конгресменів симпатизує цій ідеї, без більшості голосів вона не матиме реального продовження.
Чтобы реально сделать импичмент американскому президенту, нужно две вещи. Нужно, чтобы Палата представителей начала этот процесс, и Сенат его закончил. В палате сейчас и той, и другой, как сказать, палате сумасшедшего нашего дома У республиканцев большинство, поэтому демократы могут что-то делать, в основном кричать, в основном представлять, начинать процесс об импичменте. После этого идет голосование, и выясняется, что голосов недостаточно. И, значит, два раза Трампу уже удалось это отстоять. Но интересно, что в Палате представителей регулярно требуют импичмента Трампа, потому что, ну, с точки зрения конгрессменов, причина появляется чуть не ежедневно, поэтому уже 5 или 6 раз ему представили импичмент. И в последний раз за него проголосовало аж 140 демократов, что на самом деле неплохо. Но большинство в нашей Палате представителей это 218 теперь. Поэтому, значит, 218, 219, то есть мы абсолютно не в тех голосах, которые еще нужно, ну, сколько, 80 нужно голосов, а это означает, что нужны все демократы, плюс какое-то количество республиканцев. То есть республиканцы должны поддержать эту идею, а они фундаментально ее не поддерживают, и даже не все демократы ее поддерживают. Почему? Потому что считают, что это опасно для них выразиться на выборах, потому что вот именно то, о чем говорит Майк Джонсон, что, мол, придут эти демократы, и все, что они будут делать импичмент, они, с одной стороны, не хотят подтверждать эту идею, а с другой стороны, любому <clears throat> понятно, что когда они придут, именно этим они и будут заниматься, потому что пойдут слушания против Трампа, пойдут разбирательства, расследования, и, по идее, это должно к чему-то привести.
Водночас такі протести мають інше значення. Вони формують інформаційне тло і демонструють, що довіра до Трампа, зокрема щодо його зовнішньої політики, слабка. Українське питання тут справді відіграє роль, бо для багатьох американців воно стало моральним тестом. Будь-які сигнали про готовність обміняти мир на поступки Росії викликають різку реакцію і підживлюють вимоги жорстокіших дій проти президента. Тому зараз варто все ж говорити не про неминучий імпічмент, а про політичний тиск, який може посилюватися. Якщо з'являться нові скандали, докази зловживання або різка зміна балансу сил у Конгресі, тема імпічменту знову може перейти з розмов у реальний процес. Поки що це радше індикатор глибокого розколу в американському суспільстві, ніж близький сценарій усунення Трампа від влади. У Конгресі знову заявили про імпічмент Трампа. Про це Джонсон сказав під час виступу на консервативному саміті America First. За словами Джонсона, саме результати виборів 26-го року визначать подальшу долю адміністрації Трампа. Спікер стверджує, що демократи вже мають готовий план усунення президента з посади. На проміжних виборах у 26-му році все буде поставлено на карту. Якщо ми втратимо більшість у Палаті представників, радикальні ліві оголосять імпічмент президенту Трампу, заявив Джонсон. Він також попередив, що такий сценарій, за його словами, призведе до абсолютного хаосу і закликав прихильників республіканської партії не допустити втрати більшості в Конгресі.
Джонсон додав, що демократи нібито прагнуть демонтувати ключові цінності республіканців, і наголосив на необхідності забезпечити Трампу повний чотирирічний президентський термін шляхом перемоги на виборах. Як повідомлялось, напередодні нового року та проміжних виборів підтримка Дональда Трампа серед республіканців падає через економічні проблеми та незадовільність виборців високими цінами на товари, агресивною міграційною політикою та сприйняттям, що Трамп занадто розширив межі президентської влади. Тим часом у Сполучених Штатах і активісти широко використовували нові спроби протесту проти Трампа та його політики. Це відбулося на тлі зростання невдоволення через жорсткі дії з імміграції, скорочення бюджетів та охорону здоров'я та соціальну програми і побоювання щодо авторитарних тенденцій. Однією з таких тактик стало символічне придбання скрепків для льоду у магазинах Home Depot, які потім повертали назад, щоб привернути увагу до присутності імміграційних і митних служб біля місць, де працівники шукають роботу. У Портленді організатори створили групу активістів під назвою «Бригада надувних жаб», учасники якої виходили до місцевого офісу імміграційної служби у великих надувних костюмах жаб, щоб показати абсурдність надмірної реакції влади та уникнути злочинних дій під час сутичок з правоохоронцями. Інша компанія під назвою «Без сну для ICE» залучала людей до нічних протестів біля готелів у Лос-Анджелесі, де, за думкою демонстрантів, зупинялися федеральні агенти, щоб не дати їм спати під час операцій. Крім того, протестувальники ініціювали рух Tesla Takedown, спрямований проти Ілона Маска та його політичної підтримки правих, що включало мітинги біля автосалонів та заклики продавати автомобілі Тесла, щоб підірвати вплив мільярдера. Ще одним методом була масова відмова від підписок на Disney+, після того, як телекомпанія тимчасово припинила показ однієї з програм за тиск з боку Федеральної комісії зі зв'язку США. У Чикаго жителі почали широко використовувати пластикові свистки, щоб попереджати про наближення імміграційних агентів та записувати їх дії. А у Вашингтоні активісти закликали людей щовечора бити в каструлі та сковорідки, щоб виразити свій протест проти агресивних дій федеральної поліції. У Мемфісі організовували святкові вуличні вечірки, щоб об'єднати громаду навколо виборчої активності та протистояти розміщенню Національної гвардії. Також у кількох містах запустили рекламу, яка закликає працівників імміграційної служби звільнитися, показуючи сцени, де агент повертається додому після важкого робочого дня, і його дитина запитує, як він провів час. Усі ці методи мали на меті залучити ширше коло людей до протестів і показати незгоду з політикою федеральної влади мирним і креативним шляхом. Крім того, також нещодавно стало відомо про те, що у Сполучених Штатах група людей об'єдналася навколо незвичного способу протесту проти політики Трампа. У Портленді, штат Орегон, жінка на ім'я Трейсі Райт зібрала інших в'язальниць біля будівлі Федеральної служби імміграції і митниці, де вони щотижня сиділи і займалися в'язанням. Ця група назвала себе «В'язальниці проти фашизму» і таким мирним способом хотіли показати, що життя у місті триває, а люди не бояться, попри розгортання Національної гвардії та Вказівок Трампа для захисту об'єкта. Інші учасниці, зокрема дизайнерка Мішель Бернштейн, долучалися, щоб спростувати уявлення про хаос у місті та підтримати місцеві благодійні ініціативи, наприклад, збір коштів для банків їжі через продаж в'язаних предметів. Активістки пояснюють, що таке творчість і спільна праця допомагають побудувати солідарність і об'єднувати людей навколо спільних цінностей. Вони також говорять про більш широку традицію крафтивізму, коли рукоділля використовується як форма мирного протесту та підтримка різних соціальних і політичних рухів. У Вашингтоні тим часом біля центру виконавських мистецтв імені Джона Кеннеді відбувся протест проти рішення додати до назви будівлі ім'я чинного президента Трампа. Раніше Рада Кеннеді центру проголосувала за те, щоб перейменувати заклад на меморіальний центр виконавських мистецтв Дональда Трампа та Джона Кеннеді. І на фасаді вже встановили нові написи з ім'ям Трампа. Цей крок викликав обурення у частини громадськості, оскільки центр спочатку був створений як меморіал на честь Кеннеді і його назва закріплена законом. Учасники акції протесту, серед яких були місцеві жителі та критики перейменування, заявили, що будівля повинна залишатися присвяченою пам'яті Джона Кеннеді і не бути використана для політичного самопіару. Критиці також піддають те, що зміна назви відбулася без згоди Конгресу. Протестувальники планують продовжувати боротися з цією зміною. Нині відомо, що Конгрес США планує заборонити перейменування будь-якої федеральної будівлі, землі чи іншого активу на честь чинного американського президента Трампа. Про це повідомляє Newsweek. Приводом для появи законопроєкту стало суперечливе рішення додати ім'я Трампа до назви Центру виконавських мистецтв імені Джона Кеннеді. Тоді почався демонтаж попередньої вивіски. Будівля відтепер має назву Меморіальний центр виконавських мистецтв імені Дональда Трампа і Джона Кеннеді. За це проголосувала Рада піклувальників центру. Голосування за додавання імені Трампа викликало занепокоєння щодо історичної спадщини і того, що деякі політики назвали схемою політизації державних активів. Після цього гучного випадку законодавці США зажадали скасувати зміну і заборонити подібні дії в майбутньому. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе. Слава Україні!